Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресінням Христовим, браті і сестри. Сьогодні в кінці читання Євангельського ми чули такі слова, що Господь наш Ісус Христос ходив по всім городам, проповідуючи Царство Небесне, і зціляв всяк недуг і всяку язву в людях. Всяк недуг і всяку язву. Тобто не було того, що Господь не міг би зцілити. Тому що хвороба – це наслідки гріха. Господь серцеведець і наш целебник. Не було того, що Господь не міг би зцілити від гріха як наслідок хвороби. А тільки деякі випадки зцілення зафіксували святі апостоли. От саме і декілька випадків чули сьогодні в Євангелії. Один випадок – це коли Господь йшов, а за ним йшло два сліпих. І вопіяли: «Ісусе, Сине Давидов, помилуй нас, грешних». Що таке сліпий іде за Господом, нічого не бачить. І впереді палицею розгрібає, спотикається, падає, але Господь ніби не чує. Господь іде далі. А їх було два. Мабуть, один з них і віру втрачав, але другий кричав, він за ним теж йшов. І йшли і кричали, вопіяли. І лише після того, як дійшли додому, і Господь зайшов в будівлю, а вони за ним. Теж подумайте, зайти в чужий дім, ніхто не звав. Вони кричать і йдуть за Господом. І після того, як підійшли до Господа, Господь спитав, чуючи, що вони кричали. А щоб ми розуміли, що вони кричали «Сине Давидов». Вони не знали родослов'я Господа. Але словами «Сине Давидов» вони казали, що вони почитають його за Христа, за Месію. Тому що саме ці слова казали, що із роду Давидова прийде Месія. А чи це були просто слова, або це були дієві слова? Як людина багато каже слів, але, на жаль, ми кажемо багато пустих слів. І от ці слова Господь перевірив, спитав, що хочете, чи маєте віру, да нам прозріти, чи віруєте, маєте віру? І відповіли: віруємо, Господи. І Господь сказав: да буде вам по вірі вашій. І зцілились, і стали зрячими. І після цього Господь сказав: ідіть і нікому не кажіть. От з іншого боку, знаєте, якщо почули, чи маєте віру, ну, віра – це здатність душі з'єднатись з Богом.
Ми, кожен з вас, з нас, каже, що ми маємо віру. У кожного своя віра. І святі отці кажуть так, що не думайте, що один раз я здобув віру, і до кінця життя вона одна й та ж. Людина протягом дня міняє віру, велич віри, стає чи більше або менше. Кажуть так, завтра ти можеш мати іншу віру, ніж сьогодні. Післязавтра іншу. Від чого залежить? От святі отці кажуть, що в першу чергу віра – це бажання майбутнього, не земного, а я бажаю духовних благ, я бажаю Господа. Не то, що творення Господнє, а я бажаю Господа, я вірую в те, що внаслідок гріха людина втратила спілкування з Господом. І я вірую, я цього бажаю. Друга умова – це синє довідав, що Господь наш Ісус Христос – це Бог і людина. Бог і людина, який прийшов для того, щоб раз раді чоловік і наше раді спасіння, шедшого з небес. То, що через Сина Божого Ісуса Христа ми маємо здатність доторкнутися до Бога. І третє, це Господь сказав, хто вірує в мене, той виконує заповіді. Якщо я вірую, що ти Христос, Син Божий, я відповідно намагаюсь виконати те, що Господь каже. От від цього і віра наша залежить. Якщо я кажу, а нічого не роблю. От і Господь каже через пророка, що ти кажеш, Господі, Господі, а слова, які я кажу, кидаєш за плечі собі, нічого не робиш. Кажу, не засуджуй нікого. Та-та-та-та-та-та-та. І пішов. За кожне праздне слово дасте відповідь в день судний. Праздне слово – це пусте слово. Якщо людина каже і не наблюдає за собою, вона не виконує. От які заповіді. Не відповідай злом за зло. Як багато ми відчуваємо, що ніби зло торкається нас, і ми відповідно хочемо щось сказати колке слово. Не відповідай, не роби. Благословляйте, проклинаючих вас. Благословляйте, а не проклинайте. Отже, знаєте, якщо кажемо, що віра міняється, вчора прийшов служити молебень. Багато записочок лежить. Молиться священник <laughs> один.
А де інші, хто приходив, записочки подавав? Записочки є. Якщо сказати так, що оці сліпці подали записочки, Господи, зціли, чи добились свого, чи ні? А вони довго йшли, Господь терпіння їх чекав, випробував їх терпіння, їх віру випробував, аж після випробування достучалися. Якщо людина хоче достучатися, вона дійсно сама молиться, тому що молитва – це особисте звернення і від себе, і за тих, кого ти знаєш. Дійсно, священник виконує свій обов'язок, він молиться, але він не знає, кого ви подаєте в більшості. Тому, якщо людина подає обов'язок, сама молись. Так і святі отці казали, я помолюся, але й ти молись. Якщо ми кажемо, звернемо увагу в подальшому. Господь каже, по вірі вашій, але після цього каже, іди, іди і нікому не кажи. Чому? Це для Господа, тому що Він Бог. Це для нього природньо, смиріння. Навчіться від мене, тому що я кроткий і смирен серцем. Нікому не кажіть, не хваліть мене. Це Господь дає приклад, як ми повинні відноситись взагалі до всякого доброї справи. Якщо ми казали, що якщо людина виконує, щось старалася виконати, то роби так, щоб ніхто про це не знав. Не роби так, щоб права рука не знала, що діє ліва рука. Це закон духовний. Якщо ти хочеш втратити добрі діла свої, якщо можна сказати, що або якісь діла наші можна назвати добрі, намагання наші, да, я намагаюсь і нікому не кажу при цьому. От і Господь каже, як повинен робити? Так, щоб в тайні, і Господь, бачучи тайне, воздасть тобі явно. Якщо людина хоче отримати від людей похвалу, получає. Каже, получили вже свою награду тут, на землі. А в Бога награди не маєте, тому що вже люди вас хвалили. От і Господь вчить, повчає, ідіть і не шукайте похвали. Є таке болячки в нас, яка називається святі отці тщеславія. Бажання, щоб нас хвалили люди. І, на жаль, ніхто не вільний від цього. Ми любимо, як нас хвалять. Якщо людина зробила щось, ми хочемо, щоб нас подякували, похвалили, показались іншим, що я праведний подвижник.
От і Господь каже, попереджає саме цим. Ти роби для Господа, для вічності, а все інше Господь бачить. А хорошо наоборот, якщо б за твої добрі діла получив обратно. Святий преподобний Іоанн Ліствичник нагадує нам, якщо ви, браття, серед своїх братів приходите в храм і хочете показати, що ви більш подвижні, ніж інші, бережися. Не відділяйся нічим перед іншим. Тому часто буває так, що під час служби хтось на колінця стає, інші теж можуть стати, але немає благословення в неділю на колінця ставати. Тобто не показуйте свою набожність. Тому що якщо ви похвали від людей отримали для того, щоб показати, що я більш набожний, то Господь це ложне смиріння більш в гріх прийме людину. Каже, і інших соблазняєш, і собі користь не маєш. Якщо ми скажемо, дивлячись на святих, то дуже прекрасні приклади нам дають святі Христа раді юродиві. Був такий юродивий Симеон, який казав, будучи пострижений в ієромонаха, прийняв монашество, священник-монах, і казав: іду сміятися міру. І пішов в город. Для чого сміятися? Кому? Міру. Тому що Господь каже, що служба міру – це ворожда пред Богом. Господь приклад нам ставив безумного богача, який, ми б сказали так, що людина стяжала багатство, людина стяжала славу від людей, задоволення, але від Бога почула слова «безумний». Отак і Симеон пішов ругатися міру. Як підходив до міста, перша його дія була початок його подвигу. Він побачив на смітнику дохлу собаку. Зняв свій пояс монашеський, прив'язав собаку за ногу і собі на пояс, і пішов сміятися міру. Він сміявся над цими обичаями, які люди кажуть, ну як це можна? Він над цими, те, щоб показатися іншими праведними, для того, щоб вигнати цю лжеправедність від себе і інших наставити. От так робили всі юродиві, подобним чином, сміялись над праведністю людською, тому що вся наша праведність – це мерзость пред Богом. Ми грішники, от і про свої гріхи повинні плакати. І якщо людина час свій, який має в житті, використовує для тільки тленного, для слави, для багатства, для задоволень, оце виходить безуміє. От і що святі отці юродиві нам нагадували, це безуміє.
Ми маємо час, і цей час ми повинні використати для себе. Сьогодні Свята Церква звершує пам'ять святого юродивого Феофіла Київського. Багато хто приїжджав в Китаєву пустиню, бачив його могилку Феофіла. То дійсно починав Феофіл, навіть народження його вже було, що це незвичайна дитина. Мати, яка повинна любити своє дитя, от через бабські забобони вважала, що дитина упир, і бажала його втопити. І три рази свою дитину намагалась втопити в річці. І на третій раз, коли вона кинула мельнику під жернова дитину, Господь через з річки не дав дитині втонути. Знову намагалась. І третій раз мельнику кинула під жернова, мельник побачив жернова, стали. Мельник побачив дитинку. І ця дитинка передавалась із рук в руки в селі. А село це Махнівка Вінницького району. Це наш односельчанин майже. І його вже початок, як дитина, вже почала стражданнями незвичайності. Але вже через певний час помирає батько, мати так і не з'являється. А дитина, староста храма, дізнався, що його рідний дядько подвізається в Києво-Печерському монастирі, Києво-Братському монастирі. І передає вже отрока на попечення братії. І вже стає Феофіл, а народжені мав ім'я Фома. Фому передає. Приймає постриг, стає монахом. І через певний час хочу туди, не благословляється. Знав, що таке послушання. І послушання перш за все. Але лагідність, кротість, смиріння, терпіння, оце все, браття казала, це все він стяжав від малих років. Але через певний час бачили, що через свою в душі бажання допомогти і іншим, і собі, почав казати притчами юродства. От, і вже на той час правлячий архієрей Філарет Амфітеатров. Він почув вже в нього, коли прийшов з водою і з головешкою згорівшою і віддав владики. Це попереджав, що буде пожар в лаврі. Згадали тільки після того, як пожар стався. Через певний час казали так, що Феофіл приймає схіму вже І як юродивий їздив на бичку в Києві. Казали, Феофіл їде на бичку. Казали так, що мав в келії в собі гроб. В гробі, як і інші святі отці, нагадка, що кінець близько. У гробі мав їжу, мав тарілки для того, щоб згадувати, не насолоджуйся дуже цим життям. Казали так, що по Дніпру плавав на лодці без весел. Риба сама вистрибала і пригала йому в лодку. Бачили так, що котілок поставив з водою, поклав кригу в котілок, і котілок вже був з кашею. От якщо згадаємо його життя, то під час його життя він вже пророкував, дав пророцтво, що об основанні трьох монастирів. Перший монастир – це, саме кажучи, Покровський монастир жіночий. Він казав, що царська особа буде піклуватись про цей монастир. Так воно і сталося. Княгиня Олександра піклувалась про монастир. Далі Іонінський монастир, далі Київський Києво-Братський монастир. Це все дійсно стало через певний час. Коли слава прийшла про юродивого Феофіла, прийшов сам імператор всеросійський Микола І. Його дуже хвилювало, як починати южну кампанію, війну кримську, чи порадитись з прозорливим. Але Феофіл не прийняв. Феофіл знайшов мурашник великий, розворушив його палкою, ліг сам мурашник, поклав руки, ніби мерець, і закрив очі, заплющив. Так Ніколаю передали, що не виходить, але лежить ніби мерць в мурашнику. Через певний час зрозуміли, що він казав. Микола І помирає. А компанія кримська страшна, тяжка поразкою Російської імперії завершилася. От так святі мали пророцтво. Через що? Через те, що попрали славу від людей, а жили Богові. Це нам приклад, і згадуємо, що Господь казав, подвизаємось, тому що час впливає, і ми з вами теж смертні, повинні мати віру і повинні служити Господу. Спасибо Господу.